Доброго вечора всім. Не знаю, десь близько сьомої години вечора зараз. Індичок напасла, зараз ось нарвала, навикопувала кульбабки птиці своїй рознесла. Всім і качечкам, і курочкам. Зараз у мене тут бігають маленькі бандити, вигрібають гноярку. Воно гребуться. Парничок хочу сьогодні трохи ще досадити. У мене є ще старий парничок, я його розрізала, бо він трохи, е, наче порвався минулорічний. І хочу цю частину е, досіяти. Сюди зараз ще морквички трохи. Купила сьогодні ранній сорт морквочки, тому що воно допомагає, бачите як? Тому що в цьому році все пізно садиться. Город уже мають завтра, післязавтра нам мотоблоком зробити. Ось, і вже щоб можна було садити. Вже там ночі більш-менш будуть теплі, плюс вісім вночі до плюс двадцяти в день. Вже можна буде і тепличку посадити, огірки і томати. Ось. А зараз хочу ще взяти і досадити короп. Скільки там лишилося, небагато. А тут я понасіювала різних салатів, потім пару рядочків морквочки. Ще посіяла, що там, кріп, шпинат, рукола. І між цими рядочками салату посіяла ще редиску. Потім редиска забереться і місце буде, щоб просапати нормально салати. Бо салати зазвичай ціле літо у нас тут. Тільки що зазвичай цей парничок стояв отам, там ми натягуємо біля е, тої частини. Але так як вода стояла, то тут саме швидше змогли скопати і вже посіяла пару днів тому. Ось, а в мене що? У мене сідає індичка друга. Ось до. Дивіться. Уже вона третю, третій вечір е, присижується, присідає на, на гніздо. Сьогодні ще було яйце, вчора було яйце. Я думаю, завтра, післязавтра ще буде яйце, і вже тоді більше нестися вона не буде. І вже можна буде підсипати. Де я буду підсипати? Буду, напевне, робити. Дивись! Господи!
Підсипати буду тут, отам. Там несеться одна качка, але, ну, хай вибачає, хай переносить сюди сюди своє кубло. Тут неслася, щось їй тут не сподобалось. Це яйця, вон, ті, що були не запліднені, це з інших двох господарств, ті, що я відбраковувала, я їх помітила. І тепер вони в мене слугують як покладки. Ось, нехай переходить, напевне, качка оце в цей сервант. Мені індичка було б зручніше, щоб вона отут сиділа. Ось, тут качка скільки вже знесла. Це помічені яйця, ми їх сюди можемо перекласти, може там захоче нестися. Вона знесла вже. Дивися! Що таке тут? Взагалі вже. Скільки вона знесла? А, ну два свіжих ось знесла, бачите? І вже почала навіть пух рвати. Яка качка з них, я не знаю. Я думаю, що одна із коричневих. Ну, але мені краще було б, щоб тут індичка, хоча наче й для індички і місця маловато. В минулому році в мене сиділи тут індички, не знаю. Коротше, може і не так, може зроблю зараз по-іншому. Тут у мене індичка сидить на е, цих яйцях гусячих. Коротше, може, ладно. Нехай там качка моститься, то нехай вона там моститься. А я, напевне, індичку посаджу ось сюди, в це гніздо. Зараз я його тут приберу. Ось так, отут, напевне, буде індичка сидіти. Вони, воно більше, бачите, ширше, їй можна буде там краще розвернутися, а там нехай вже сидить качка. А це гніздо ще буде для одної індички. А, до речі, можна її тут посадити. Я навіть не знаю, куди краще. Отут ще ж є гарне гніздо для індички. Може, сюди краще? Чи краще сюди, вона буде сюди сама заходити. А туди я не знаю, поки вона на... О, чекайте, може гуси паруються? Стоп, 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 стоп. Що це таке? А, дивіться, що робить новий гусак. Дивіться, що робить новий гусак. Вон сидить гуска на гнізді. Дивіться. А він на ній стоїть. Ти її хочеш покривати, гусак? Це ти її так е... тренуєш? Щоб вона тобі далася, чи як? Що це ти робиш? Гусак. Це, щоб вона до нього звикла, може, я не знаю. Ну, зазвичай на гнізді гусаки не покривають своїх гусочок. Я не знаю, що це він робить. Цікаво самій. Що це таке? Диви, тренер в дії. Вон чорний малий свисток бігає за курочками-кохінхінками. Тренує їх.
А, це ж моя зайка. Зайка, він тебе ображав. Зайка, ти моя зайка. Зайку ображав півень. Фу, поганий півень. Побіг, побіг. О, зараз буде, дивіться, бігти он до, за кохінхіном. Дивіться, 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 що робить. Диви, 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 диви. Женуть он кохінхіна, дивіться. Бандити три. Диви, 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 диви. А ну не чіпай його! Ти бандит! Ух ти паразит. Бачили, що робить? Ображали півника. А ти такий дебелий, і ти не можеш йому заперечити щось? Так, ну гуска сіла нестися. Так, а я що хочу зробити? Я хочу зараз, е, значить, е, принести, подивитися е, яйця, скільки в мене є індичок, щоб можна було ж індичку підсипати. Вон до курочка червоненька. Бачите, сидить. Під нею нема яйця вже, я так думаю, бо вона сьогодні вже знеслася і курячого нема. Але вже розсиджується. Вже, я ж кажу, пару днів, плюс-мінус там дня два-три, і вже вона буде насідкою, індичка. Ось. Ну, по індичці так само легко можна зрозуміти, що вона м, хоче стати насідкою, тим, що вона починає засиджувати на гнізді. І якщо виходить з гнізда, то вона так веде себе метушливо. Не повільно ходить, а бігає. І зразу видно, що вона хоче пошвидше це все зробити, поїсти, покакати, попити і швиденько повернутися на гніздо. Ну і плюс я ж кажу, що вона е, виноситься десь е, яєць п'ятнадцять до двадцяти штук яєць е, індичка виносить і сідає на яйця. Це зазвичай так. Ось тому це така птиця, яку легко спрогнозувати. Все, от вона, наприклад, отут сяде, ось отут в цьому ящику. Я потім підсиплю яйця там в тому серванті, де я намастила Гніздо покажу вам це обов'язково. Ну, якщо все буде добре. І перенесу її туди, на ті яйця. Пройде пару днів, вона звикнеться там. Потім навіть сама буде ходити і сідати в сервант, і вже сюди вона не буде повертатися. Тут вона пару днів, коли я буду випускати її їсти щодня, сюди ось я їх випускаю сюди у двір, то звичайно, що вона буде перших пару днів ховатися сюди в сарай, а потім вона зрозуміє, що її кладка все-таки отам в серванті, і вона буде норовити сюди зайти і тут сісти на яйця. Отут вони будуть. Ось отут вона буде насиджувати. Так, а що ця квочка? Це сидить на чужих яйцях курка, але така кусюча, що я не можу з нею поки що совладати ніяк. Курка страшна. Дуже кусається. Ай! Що ж перевірити, чи вона ті яйця всі накриває, чи все... Ой, Боже! Чи все нормально там, наче всі накрила. Сидить. Ну все, сиди, сиди. Квочка. Нормально, не, не вставала. От я її сюди перенесла, вона не кіпішувала, все нормально, вона собі зрозуміла, що вона квочка насідка і все. Ось. Так що зараз піду гляну на яйця, відберу вже, які я буду приблизно підсипати. Ось. Ну і все, і буду садовити насідочку. Курочка тут маленька наша бігає. Чабатурочка. Гусак воно бідний. Так дивлюся на нього. Він такий гарний. Він соломинки зносить, он, бачите, складає соломинки, кубло робить. Може, він би і насиджував, може гусак, е, може гусак насідкою може бути. А ну напишіть мені, скажіть, може він хотів би яйця насиджувати, може йому занести туди, в мене є яйця е, гусячі мілкі такі, то може йому занести, може б він сів, да, да він квочкою був би у мене. Я знаю, що індик самець може висидіти е, в цих індичат, а може і гусак би висидів. Ну от він постійно лізе, отуди був кубло, отам сидів у кублі, я бачила, це зараз він сидить і соломинки збирає. Може він хоче бути насідкою? Ну це точно гусак, це не гуска. Він парував гусок, я бачила. Його сіра гуска ось сидить на яйцях. Е, по, ну, несеться, я маю на увазі. Цей гусак по ній ходить новий. Ось такі у нас сьогодні цікаві спостереження. Кролики вон до їдять щось. Ну, а господарство виглядає вон так. Бачите?